Доброго ранку, якщо можна так сказати, доброго ранку.
Я не знаю, дай Бог, королеви, щоб у всіх ранок був добре. Бо бачите, гнида вночі бушувала, зараз бушує.
Але вчора, кажеш,
Ну, але прийшов новий день, треба стріпуватися і братися до роботи. Бо роботу ніхто не відміняв, якось так у нас виходить. Яка би не було в кого ніч, ніхто роботу не відміняв.
То що я йду ляжу ще відпочину, а ти поприбираєш, так?
Що тут прибрати? У нас ідеальна чистота.
<laughs>
Вчора хлопці були старші на кухні, готували їсти. Сьогодні буду старша я буду готувати. Але у мене, знаєте, все продумано. У мене є настояний бульйон, який вже тиждень стоїть.
Угу. Ти зараз перекипятиш, скажеш, ти його приготувала.
Сьогодні я буду їсти зупку макаронну. Бульйон переназвемо.
Бульйон номер 2. Але.
Друге життя дам бульйону.
Ну відсунься. Але щоб ви всі розуміли, у нас жарки з Аркадієм нормально вийшли.
Та нормально, нормально.
Бо всі їли. Хіба Максим їв, казав, що трохи бульба сира.
Але переназвемо, був бульйон, а плавно стає зубка макаронна.
Mm.
Все буде як має бути. Фільтра де?
Та я не знаю, зараз подзвонив той жінці.
Ну, маємо фільтра поміняти, щоб була добра вода. Тож, королева, ранок такий, що я вам розкажу? Знаєте, плани минуло, ми його дотримуємося. На вулиці похолодало, шезлонг можна витягувати з машини. Не маємо часу його возити, бо, напевно, тому і все припинилося.
Бо шезлонг каже.
Припинилося літо, так. Галя обіцяла вчора зайти. Галя мені вчора дзвонить, каже: сестричко, моя люба, золота, я сама найхороша, що ти там, тебе все добре? Я кажу, все добре. Я так думаю, що сталося з Галею?
Цікаво, що вона точно таке говорила.
Вона каже, я завтра прийду. Ну що, ти не віриш?
Ну, та я не знаю, питаю.
Я завтра прийду. Я думаю, добре. Добре. Вона каже, ну заскучила за мною. Я кажу, добре, дитинцю моя, приходь, я тебе чекаю. Галино, ну де ти є?
Ну, то вона пожартувала, що вона ж Галю, вона як завжди. Вона сказала, що вона прийде, але вона забула, що в неї будуть справи якісь.
Я вже думаю.
І все.
А потім скаже, що вона зайнята, я зайнята. Нас до Галі як дзвониш, вона каже, що в неї якийсь кіпіш.
Ну.
Я зайнята, я зайнята. Я кажу, та ти? Вона каже, що вона боїться, що ми до неї будемо приходити.
Та я теж так думаю, що.
Що ми знов до неї зачастимо.
Ти коли от чуєш, коли вона каже, я до вас прийду, то вона, напевно, типу, каже, що я прийду, ви до мене не приходьте.
А знаєш, коли вона саме більше то говорить, коли я кажу, то добре, я до тебе йду. Не треба, я вже йду.
Ну так.
Ні, я жартую, таке, знаєш, що. Галя вчора була в Джоніка, Джонік Та він спить.
Йо. А що ти Аркадію каву не зробила?
Галя вчора була в Джоніка, Джонік мене теж кликав, ну, але я не мала як.
Я таку вчора ладну фотку поставила, я аж був в шоці весь.
Хто?
Та ти.
Де?
Де посадити?
На чолі в себе, та в сторіс.
В себе?
Ні, в нас.
А в себе? Бо це в мене на сторінці таке, я вчора їздила, я вчора Іру возила по тих всіх. Вона перший раз знає, що у нас таке є. Я кажу, Іра,
Я щось теж подивився фотку, я навіть не знаю, де то є.
я кажу, Іра, ти що, з дуба впала? Вона ні того не знає, ні того, ні того. О, дитинцю, я тебе мушу з тебе взятися.
А, то та Іра ще навіть в мене на фазенді не було, йо-моє.
Та, ну, вона казала, чекає, бо її малий чекає.
Точно? А, то вона про фазенду у нас все-таки знає.
Та й дівчатка зі Львова казали, теж поїхали на фазенду. І Марта казала, що їхали би на фазенду, ти не думав?
Ну, то там треба йти порядок привести і все.
Вот, треба йти, квіти посадити.
Вот.
Ну, взяти, посадити квіти, щоб воно так оживилося, щоб між тою всією зеленню було трошки рожевого, червоного.
Квіти Валентина Миколаївна садить, то не мої ці. А може то штучні так понавтикувати?
Ти що? Не смій.
Та вони зато не будуть ні в'яти, нічого.
Не сядь.
Та ти.
Що встав?
Ну я думаю, ми йдемо на фазенду.
Ти чекай ще на фазенду, ще не готова кава?
Ну, води мені теплої дай.
Ну то чекайте, що? Ти зараз договоришся. Ти що став файно на лиці виглядати?
Ой, який ти слід.
Ти що взяв?
<laughs> Ой, не кажи.
Що ти взяв у мене? Ой, королева, я пам'ятаєте, я тоді, коли їхала в Луцьк,
Ти знов за ту пінку?
я розпаковувала пакет «Сила впливу». Там мало того, що було оця олійка для тіла, бо вона і пахне суперово, і шкіра така в неї файна.
Олійка, олійка, пінка.
І там ще була сироватка з ретиноїдами, з вітаміном С і крем. Але воно файне. Я тобі не дам. Я мушу подивитися, хто це.
А мені те.
Я так розумію, що, напевно, якісь наші українські виробники, чи що, я не знаю. Ну, коротше, воно таке файне, що просто капець. Я зацінила. А чого ви ту шоколадку витягнули з холодильника і поставили мені в кімнату? Ви боялися зірвати?
Хто? А ми в холодильник її не ставили, я просто думав, що зараз твій синочок як візьметься двома руками, то і шоколадки не стане.
Ага, а я так і поняла, що ти думав, що я ся держу, держу, но я ся зорву.
Не я, а Максим.
І ти приніс її туди. Ну то добре.
Максим і так ту шоколадку мілка цілу з'їв, ти вчора хіба два кусочка з'їла.
І то тобі пішла, йому віддала.
Так?
Я ту велику шоколадку, у мене ж похресника день народження 10 числа.
Ні, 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 ми її утилізуємо, поки треба, не переживай.
Я візьму своєму похреснику. Вам що тут?
Настя, ти бачиш, що вона витворяє? Вона хоче передарити. То не можна.
А я взагалі в шоці, хто робить такі, хто такі робить? Де такі шоколадки робляться?
Я не знаю, треба Насті питатися.
Та я не знаю. Та тут так файно.
Ну, то треба Насті запитатися, ти будеш знати.
Та мені треба взагалі ті всі сертифікати порозбиратися. Там одна дівчина написала, о, і мій сертифікат. Бо там є одна дівчина, яка по волоссю наповнює цибулини, робить волосся міцним, здоровим. Мені треба той сертифікат знайти. Ти все поставив назад?
Та, я нічого не трогав. То все Аркадій сказав мені.
Ну. Так?
Ну.
Міг не добачити якийсь один сертифікат.
Де моя вода?